В ефірі Дніпро Ньюс. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. Вітаю. У Дніпрі протягом цієї ночі ворожих обстрілів та повітряних тривог не було. На цей час у місті також все спокійно. Інформації про надзвичайні ситуації техногенного характеру не надходило. Втім, напередодні росіяни поцілили по Марганецькій громаді Нікопольського району. Двічі били по тамтешніх селах з важкої артилерії. Загиблих і поранених немає. Відкритий люк, алея без ліхтарів і біля під'їзду немає лавки. Характерні для Дніпра комунальні проблеми. Як мешканець житломасиву Тополя-2 зміг вирішити комунальні проблеми, дивіться далі.
Як ви стали активістом?
С проблем на Тополе. Я решил их решать.
Дніпрянин Андрій Ткаченко називає неповний перелік проблем, які вдалося вирішити.
На пешеходной дорожке была проблема, была.
З паперів і відповідей пояснює, результати позитивні, бо рук не опускав.
Жители должны это делать, поскольку проблем очень много. И эти проблемы надо решать. К сожалению, активистов очень мало.
Каже, зараз знайшов більш дієвий спосіб вирішення комунальних негараздів.
Полгода он был открытый, люди ломали ноги. Я обратился в телеграм-канал Геннадия Корбана с просьбой люк накрыть. В течение 3 дней его накрыли.
Андрій запевняє, що так само оперативно відреагували у телеграм-каналі Геннадія Корбана і у міськраді Дніпра на інші його звернення. Жителі підтверджують.
Даже страшно было собаку выгулять, она у нас черного цвета. А сейчас мы ее видим. <laughs> Поэтому большой плюс получился от вашего света.
Ну, конечно, краще, коли фонарі горять.
Сусіди називають Андрія гіперактивним. Утім, люди визнають, свою енергію чоловік витрачає на спільне благо.
Он молодец, добился ремонт в подъезде, нам площадку детскую.
Да, ой, Евроокна поставили.
Молодец. Да, это он все беспокоился.
Если бы еще скамеечку поставил. Видите, на чем мы сидим.
Завдяки зверненням активіста було вирішено з десяток комунальних проблем біля 34-го, 32-го, 37-го і 40-го будинків на Тополі 2. Утім, активіст на цьому не зупиняється і має грандіозні плани.
Новые детские площадки, спортивные площадки, отремонтировать дорогу вокруг 53-й школы, новая лифтовая кабина с системой управления. В депутаты не планирую, меня устраивает деятельность активиста.
Сподіваємося, що у Андрія вийде реалізувати ще не одну свою ініціативу спільно з міською владою та своїми сусідами.
Напередодні президент України Володимир Зеленський, звільнені з полону оборонці Маріуполя, командири полку «Азов», прибули до Львова. Захисники перебували у Туреччині більше 300 днів. У місті провели молитву до 500-го дня війни. Президент також оголосив про призначення нового керівника Національної гвардії України. Новим командувачем став Герой України Олександр Півненко. In English, please. Президент України запропонував офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування. У перелік тих, хто має спілкуватися англійською, потрапили і держслужбовці. Чи актуальне це питання у військовий час та що воно дасть нашій країні? Далі у сюжеті.
Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про статус англійської мови в Україні. Нею будуть зобов'язані володіти держслужбовці категорії А, голови місцевих адміністрацій, офіцери, поліцейські та прокурори. Вчителька англійської мови розповідає, українці на гідному рівні спілкуються іноземною. Серед її учнів є і держслужбовці.
Дуже важливо всім держслужбовцям знати англійську мову, показувати себе гідно на міжнародній арені. Тому я вважаю, це позитивний знак для розвитку нашої держави. У мене є учень поліцейський, який зараз на війні. Людина, яка замотивована на вивчення англійської мови, і ця людина під'єднується на заняття навіть знаходячись в машині, знаходячись в якомусь місці, не призначеному для навчання, але коли людина хоче вивчити мову, вона зробить все для цього можливе.
Викладачка додає, якщо старанно займатися, то опанувати English можна буде вже за рік. Більшість дніпрян ініціативу підтримують, проте є і ті, хто вважає, це не на часі.
У військовий час, мабуть, ми не встигнемо, а взагалі це дуже гарна ідея.
Це нереально реалізувати у військовий час, і нашій країні, я думаю, це зараз не основне.
Нам вже допомагає Європа. Легше буде знайти спільну мову, подякувати, попросити. Ну, взагалі, це дуже добре.
Я вважаю, що потрібно, так як наша країна збирається інтегруватись до Євросоюзу, і, в принципі, якщо ми прагнемо до Європи, то так, мають знати. І я вважаю, що в нашій країні і так багато чого відкладається, і з корупцією питання, то хай цим зараз можна займатися, нічого їм не заважає.
Секретар Дніпровської міської ради зізнається, не всі чиновники мерії знають англійську, втім, вчити доведеться.
Я бачу, що це досить далека перспектива, оскільки в нас багато чиновників навіть української не знають, що вже казати про англійську. Ну, але ініціатива цікава.
На думку політолога, англійська мова розвиненого та демократичного світу. Знання іноземної додасть нашій країні інвестиційної привабливості, підвищить шанси на переговорах.
Але є одне але.
Зараз у нас війна. Чи на часі нам влаштовувати загальну таку встряску-перетряску системи державного управління? Адже ж в нас чиновників, які володіють англійською мовою, які хоча б більш-менш пристойно володіють. Я здогадую, що навіть якщо мова йде про високих чиновників, то це однозначною цифрою вимірюється. Може 5%, може 7%. А що решта? Тобто всіх решта зняти, назначити нових.
Президентський проєкт передбачає іспити з англійської для держслужбовців. Крім того, володіти мовою мають медики швидкої, а в усіх видах транспорту інформація має дублюватися іноземною. Втім, обговорення ще тривають.
Безпека та підтримка переселенців. Черговий по місту Едуард Підлубний перевірив умови проживання в одному з шелтерів Дніпра, а також побував на станції метро, де проінспектував, як там облаштоване укриття під час повітряних тривог.
Дніпро продовжує приймати вимушено переміщених осіб зі сходу та півдня країни, де наразі йдуть важкі бої. Одна з них – Ірина. Жінці довелося покинути рідне місто на Луганщині разом з родиною. Батько помер, а донька з сином поїхали за кордон, тож Ірина залишилась тут одна. Розповідає, у Дніпрі її прийняли як рідну, допомогли, підтримали, надали житло та забезпечили усім необхідним.
Вода є, гаряча вода є, харчування є, гуманітарку дають. Велика подяка, велика подяка керівництву і нашого шелтера, і керівництву адміністрації, і волонтерам, які допомагають, і вам всім дніпрянам.
Міський шелтер розрахований на 200 осіб. Наразі він слугує домівкою для 139 переселенців.
Це або одна родина, або декілька родин, пов'язаних одним родичем. Тут дуже багато пенсіонерів, також тут проживають працездатного віку особи, і 90% яких працевлаштовані офіційно, і вони працюють у нашому місті.
Перебування у шелтері абсолютно безкоштовне, як і вся допомога, що тут надається. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпровський метрополітен став виконувати ще й функції укриття. У вільному доступі тут є санвузли, питна вода, медикаменти та речі особистої гігієни на тривалий час. На станції метробудівників є 5 лав, які трансформуються у місце для сну.
Для більш комфортного розташування на станціях Вокзальна і Покровська у нас на Коліях розташовується рухомий склад, щоб пасажири, ну, не пасажири, громадяни могли там розташовуватися в нічний час. На станції
Черговий по місту високо оцінив обидві локації.
Я теж остався задоволений тим, що побачив, і условия проживання, і, як ви бачили, департамент допомагає в харчуванні внутрішньо переміщеним особам, от, і не тільки. І допомагає з документами, і з перших днів працює це місце. Станція приймає на кожну тривогу від 100 до більше чоловік, а коли були тяжкі часи і багато прильотів, у нас в місті було і до 1000 людей, і більше. От, так що я ще раз дякую департаменту транспорту, який піклується цими установами. Я хочу сказати, що, ну, це достойно для людей. Я задоволений сьогоднішнім чергуванням.
Вночі у метро додатково включаються ескалатори на спуск до станції та підйом до виходу в місто.
І коротко про ситуацію у Дніпрі. Вчора ввечері були завершені роботи на вулиці Радіо 6 і відновлено водопостачання всієї вулиці. Напередодні бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» очистили 26 засмічень на мережах водовідведення, а також усунули 21 пошкодження на мережах водопостачання. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні у Дніпрі трамвайний маршрут номер 15 не курсуватиме. У зв'язку з перекриттям руху автомобільного транспорту на перехресті проспекта Івана Мазепи та вулиці Київська у напрямку проспекта Нігояна також внесено зміни в роботу автобусних маршрутів. Їхні номери ви бачите на екрані. Зміни пов'язані з ремонтом трамвайного переїзду на перехресті вулиці Київської та вулиці Мерзленка. Підрозділи ДСНС за минулу добу отримали 14 викликів. 7 разів рятувальники надавали допомогу населенню. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Світлана Астахова і вся команда Дніпро Ньюс. Побачимось.